двадцять п'ятого року рішення іменем України. Київський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Діски, головуючого секретаря судового засідання Роговець, представника позивача Калька, представників відповідача Бишовець, Данилюк, Буділова, представників третіх осіб Грашина, Паньків, розглянувши в приміщенні суду в місті Києві адміністративну справу за позовом громадської організації «Союз підприємців України» до Київської міської ради, третьої особи Державної регуляторної служби України, Міністерства розвитку громад території України про скасування рішення, вирішив: адміністративний позов громадської організації «Союз підприємців України» до Київської міської ради про скасування рішення задовольнити частково, визнати протиправними нечинними пункти шість чотири, шість п'ять та шість шість рішення Київської міської ради номер дев'ятсот п'ятнадцять дріб вісімдесят вісім вісімдесят один від тринадцятого нуль шостого двадцять четвертого про затвердження положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення та внесення змін до деяких рішень Київської міської ради. У задоволенні інших вимог відмовити. Стягнути на користь громадської організації «Союз підприємців України» витрати зі сплати судового збору в сумі сто дев'ять гривень за рахунок бюджетних асигнувань Київської міської ради. Рішення може бути оскаржено до шостого апеляційного адміністративного суду шляхом подачі апеляційної скарги протягом тридцяти днів з дня складення повного рішення. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після повернення скарги, відмови відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Відповідно до частини третьої статті двісті сорок три Кодексу адміністративного судочинства України в судовому засіданні оголошено вступну і резолютивну частини рішення. Повний текст рішення отримують всі учасники справи сьогодні на свої, свої електронні кабінети. Судове засідання оголошується закритим.
Дякую.
Дякую.
Це подати заяву, е, от керуючи цим рішенням, подати заяву і укласти це рішення. Так, воно не вступило в законну силу. Ну, да. Типа, призупиніть торги, почекайте місяць, да, ну, щоб наступне за торги, а потім, ви от розумієте, от, от таким образом. Щоб вас потім можна було якось розкручувати.